Ну вона ніц не кричала, ніц не то.
Вона знімала на телефон.
Вона, до речі, так, стояла ззаду, знімала.
Бо вони це не могли, ну, вони мусили це зняти.
Так, а
Як вони нас називають?
Минулого разу ми їх оточили, це наша реальна перемога. От ми минулого разу їх оточили з плакатами, кругом кричали голосніше за них, а сьогодні ми не вище.
Отож, Софійка, говоримо про сьогоднішнє засідання, як розпочалось, що відбувалось і чим закінчилось.
Я вже сьогодні розповідала, що це була як казка судове засідання, казка брехні. Отже, розпочалося так, що адвокати Зінченка не прийшли, тому що чомусь не змогли. Перевірялися довідки Зінченка медичні, чи він насправді має проблеми з здоров'ям. Але, як виявилося, він повністю має стан задовільний, що може брати участь в судових засіданнях. І насправді він навіть бреше у тому, як він себе почуває, що ми можемо думати, що він і так буде брехати у всьому судовому процесі. Наступне судове засідання має бути чотирнадцятого травня. Ну, можливо, вже прийдуть його адвокати, і ми зможемо е, справу довести нарешті якось поступово до кінця.
І ще сьогодні, я знаю, також мали розглядати, як і попередній раз, що саме?
Мали розглядати лінгвістичні експертизи його нотаток. Тобто я розумію так, що вони відтягують процес, що правда і так випливає, що просто вони боя-, бояться цієї правди насправді. Бо обвинувачений Зінченко, всі докази є того, що він вбивця Ірини Фаріон.